Далі говоримо про бронювання, яке тісно може бути пов'язане із поверненням наших громадян за кордону. Отже, половина чоловіків призовного віку готові повернутися в Україну з-за кордону за умови, якщо отримають бронювання. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов на засіданні Комітету Верховної Ради з прав людини. З його слів, наразі чоловіки не хочуть повертатися через острах мобілізації. Отож, в профільному міністерстві пропонують створити у столицях європейських країн, де найбільше українських мігрантів, хаби єдності, Unity Hub так звані, де українським чоловікам допомагатимуть працевлаштуватись в Україні та вирішуватимуть питання із мобілізацією. Про це детальніше далі будемо говорити із військовою юристкою. Лілія Калашнікова долучається до нашого ефіру. Наші вітання, добрий день вам і зі святом.
Доброго дня, вітаю зі святом і вас.
Пані Лілія, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ось цю ідею створення хабів єдності, яка допоможе, так би мовити, працевлаштовуватися чоловікам за кордону, отримувати бронювання і в перспективі повертатися сюди? Чи могла би така ідея спрацювати і бути ефективною? Ну, тому що зараз недоліків в бронюванні насправді є е, доволі чимало і дуже часто, давайте будемо відверті, Т Ц К користуються лазівками, коли є там один-два дні між періодами бронювання, і тоді встигають мобілізувати людину. Ну, або загалом навіть народні депутати говорили і проводили конкретні випадки і приклади, коли Т Ц К не зважає на бронювання, ну, тому що воно там не підтягнуте в дії, а лише тільки в паперовому вигляді.
Загалом ця ось програма, яка розроблена міністерством, достатньо цікавий варіант для того, щоб повернути велику частину наших громадян в Україну за умови, якщо буде розроблено чистий, прозорий, доступний механізм, який дійсно дозволить розуміти військовозобов'язаному громадянину, який перебуває за межами нашої країни, як саме він зможе отримати цю відстрочку в зв'язку з бронюванням саме, можливо, навіть якщо це буде на етапі саме звернення до цього хабу єдності, тому що планується, що цей хаб єдності буде інтегровано із Дією, а як ми знаємо, через портал Дія наразі з першого грудня абсолютно все, всі процеси з бронюванням оформлюються. І якщо допустити варіант, що це буде саме таким чином здійснюватися, тобто і працевлаштування в оцьому ось хабі єдності, і оформлення відстрочки у зв'язку з бронюванням саме ось на цьому етапі, тобто ще в столицях цих же європейських країн до повернення в Україну, вважаю, що це може бути достатньо потужним інструментом для того, щоб ці громадяни повернулися. Тут питання в тому, чи зможемо ми це забезпечити, чи може представники ер те це ка та ес пе здійснити це, тому що, да, дійсно дуже багато зараз проблем в громадян, які перебувають в межах України. Це і те, що деякі дані не підтягуються в резерв плюс, відповідно, в реєстр оберіг, і про те, що в процесі проходження В Л К після її завершення потім вручають мобілізаційне розпорядження, хоча повідомляється і керівниками підприємств повідомляється про те, що а, наразі йде процес бронювання. Проте, от якщо таким чином можна було б, щоб військовозобов'язаний громадянин, який перебуває за межами України, розумів, що він, повертаючись до України, вже має право на відстрочку, яка відображається в резерві плюс або там в електронному військово-обліковому документі, вважаю, що таким чином це могло б працювати. Але поки що, на жаль, жодного нормативно-правового акту не розроблено, вірніше, це ще в процесі, це все ще очікується. І як тільки це буде дійсно здійснено, можна буде говорити, наскільки ризики потенційно є, та взагалі наскільки ця заява, так, про ці п'ятдесят відсотків призовного віку військовозобов'язаних готові повернутися, дійсно вони захочуть це зробити, розуміючи, як це все буде відбуватись. Але в цілому, звичайно, програма достатньо має таку дуже важливу місію, тобто повернення та інтеграція наших громадян, які перебувають за межами України, щоб вони знали, що про них теж держава Україна піклується, не забуває і, в принципі, дає можливість для нормального, скажімо так, повернення безпечного на територію України.
А
Тобто потрібно, щоб в нормативно-правовому акті, в постанові Кабінету міністрів, законопроектах, законах, змінах до закону було внесено саме таким чином, щоб ми розуміли, як це буде покроково відбуватись.
А поясніть, будь ласка, як можливо це реалізувати і технічно, і юридично? Якщо ми говоримо там про працевлаштування наших громадян, які в той чи інший період виїхали з різних мотивів, то мають бути створені, не знаю, там якісь ЦНАПи, якісь центри, ті ж Т Ц К. Як це можна організувати на території інших країн? Тобто ці ж люди мають кудись прийти, звернутися, заповнити якісь документи. Чи це все буде відбуватися онлайн? Чи представників зараз територіальних центрів комплектування будуть відсилати за кордон, аби вони цим займалися? Ну от в мене поки що цей пазл не складається, а у вас?
Як повідомляється, знову ж таки, представниками Міністерства єдності, національної єдності, дії стосовно ось цього можливості звернення, так, стосовно працевлаштування, потім в подальшому бронювання, будуть реалізовані в хабі єдності. Тобто На цьому етапі має бути це реалізовано. А стосовно представників ер те це ка, ну тобто так як і в хабі єдності там вже має плануватися і планується інтеграція з Дією, відповідно, технічно, юридично може бути оформлене бронювання і працевлаштування таких громадян в самому хабі. Тобто ще не перетинаючи кордон з Україною, вже можна, я так вважаю, основні моменти з цього здійснити. Стосовно представників ер те це ка, ну, навряд чи вони будуть виїжджати, проте від них теж інколи вимагаються певні кроки та дії, особливо якщо є певні порушення військового обліку не з вини військовозобов'язаного. Це тоді, коли в паперовому вигляді військово-облікового документа в нас є інформація, а в електронному немає. От, а саме від це в більшості від них вимагається, коли ми звертаємося, а вони не відповідають або там ем, нічого не роблять. І тоді ми розтягуємо цей процес з зверненням до суду, в судовому порядку встановлюємо ось цей спосіб виправлення тих помилок, які були допущені при внесенні інформації до Резерв Плюс і, звичайно, що в реєстр оберіг. Тобто, по суті, за ось цим планом, який був на засіданні комітету оприлюднений, ця вся, цей весь процес має бути на початку ось у цьому хабі єдності. Поки що, як я вже сказала, нормативно-правових актів у нас ще немає, тому сказати, чи точно це так буде, поки що не доводиться. Але от планується, що все це буде в хабі єдності реалізовано шляхом, звичайно, безпосереднього звернення.
Угу. Тут ще... Тут ще такий цікавий момент. Зараз підприємства мають можливість, якщо вони виконують об'єкти, якщо вони є об'єктами критичної інфраструктури, мають право забронювати п'ятдесят відсотків своїх працівників. І зараз у тих працівників, які працюють безпосередньо на тому чи іншому підприємстві, будуть виникати питання, чому бронюють не мене, а чому бронюють якогось чоловіка, який виїхав, який не хотів бути в Україні, який не хотів бути дотичним до війни. І зараз бронь і перевага надається йому, а не мені.
Однозначно. Тобто це теж потрібно врахувати, щоб була, скажімо, можливо, якісь вимоги виставлені до громадян, які виїхали, можливо, якісь пільги для наших громадян, тому що це ж, скажімо, про якусь справедливість має бути. Однозначно, це може виникнути в подальшому, можуть виникнути з цим проблеми.
Так, ну тобто тут питання, знаєте, такої соціальної ще справедливості. Якщо говорити про перспективу, ну там бронювання, воно ж насправді дуже обмежене в часі і його потрібно постійно поновлювати.
Звичайно.
Ну фактично кожних три місяці. Чи можливий такий варіант, що...
Ні, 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 ні.
Ні?
Ні, ні, ні. Бронювання наразі в нас надається на рік, а можливо, там є інші категорії, може бути надано на термін дії контракту, але бронювання в нас наразі на дванадцять місяців дається. Три місяці то для інших підстав для відстрочки. Бронювання трошки довше по часу.
Угу.
Тобто забронювати людину можна на дванадцять місяців. Тобто немає ось таких пересторог, що, грубо кажучи, людина перетнула кордон, приїхала сюди, відпрацювала кілька місяців, а потім і кажуть, ну все, там можливість бронювання закінчилася, ти нам як працівник не потрібен, і ми тебе відправляємо у військо.
Так.
В принципі, те, від чого людина і тікала, то який стимул буде їм повертатися?
І знаєте, ще такий момент, це важко передбачити, тому що, як ви зна-, як ми всі знаємо, нещодавно були від двадцять другого листопада, двадцять дев'ятого листопада внесені зміни до тієї ж самої постанови Кабінету міністрів сімдесят шість, якою скасувалися всі раніше надані бронювання абсолютно для всіх наразі громадян, які мешкають на території України. І навіть тим, кому надавалося бронювання на дванадцять місяців. Ну, тобто тут взагалі не можна передбачити, чи буде це бронювання на ті самі дванадцять місяців, чи хоча б на місяць чи два, тому що динамічна така підстава для відстрочки. Дуже важко передбачити. Це реальність, тобто це потрібно розуміти. Одна справа закон, так, але, на жаль, він дуже динамічно і постійно змінюється. І якщо змінюється закон, значить ми вже по-іншому будемо трактувати на момент того, як вже будемо бачити ці зміни.
Чому зараз загалом виникають проблеми із тим, що люди, які мають бронювання, і у них є документ паперовий, який підтверджує цю історію, на нього дуже часто Т Ц К не зважають, і в результаті людина опиняється в навчальному центрі?
Якщо це паперового зразка, наприклад, витяг із наказу про бронювання, дуже часто виникає така історія, тому що за вини представників ер те це ка не вносяться дані про бронювання в реєстр оберіг. Відповідно, якби на папері у нас є підтвердження бронювання, керівництво подає документи, представники ер те це ка не вносять п'ятиденний термін такого військовозобов'язаного на спеціальний облік. І від них це не залежить. Тут, по суті, бездіяльність представників ер те це ка. І знову ж, можна це реалізувати шляхом особистого звернення, або там письмових звернень, або зверненням до суду. Це все, на жаль, дуже довго, і судовий процес у нас може тривати там кілька місяців до року, до півроку часу. Відповідно, ну, всі розуміють, що не так довго це бронювання триває.
А людину за цей час можуть мобілізувати.
Так, тому що немає в реєстрі оберіг. Якщо в нас немає даних в реєстрі оберіг, а значить вони не підтверджені в принципі. Це стосується абсолютно всього, і перебування на обліку, і будь-якої іншої відстрочки, і навіть про процес бронювання теж ми сюди включаємо. Немає в реєстрі оберіг, немає, в принципі, фактично. Представники ер те це ка і будь-які інші структури перевіряють лише по реєстру оберіг, а не вносять дуже часто саме от представники ер те це ка ту ж інформацію. Тобто все ж таки тут бездіяльність є.
Це бездіяльність, халатність чи, знаєте, свідоме таке шкідництво?
Вважаю, що юридичним терміном це буде бездіяльність. Ми тоді, якщо і звертаємося до суду, наприклад, то ми просимо визнати бездіяльність та зобов'язання вчинити дії. А ну насправді, мені здається, всі три пункти сюди будуть підходити.
А наскільки багато таких випадків безпосередньо у вашій юридичній практиці?
На жаль, багато, дуже багато. І вони різнопланові. Це і невнесення даних про бронювання, хоча б людини на рік, а в паперовому вигляді документи. Це і наявність паперового військово-облікового документу, але немає даних в реєстрі оберіг, що людина перебуває на обліку. Це і порушення військового обліку, та дуже багато всього насправді. Наприклад, є питання стосовно того, що людину визнано за рішенням В Л К непридатною до військової служби, навіть це могло бути в тому році, не обов'язково це там десять років тому, а даних про це немає в реєстрі оберіг. Це чистої, чистого розуміння бездіяльність представників ер те це ка, оскільки саме державні органи наповнюють цей реєстр, не громадяни. Громадяни не мають такого доступу, вони не повинні це робити, але, на жаль, весь цей тягар доказування лягає на плечі кожного громадянина, військовозобов'язаного, оскільки, знову ж, немає в реєстрі оберіг, навіть мобілізація може бути.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Лілія, за роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Лілія Калашникова, військова юристка, була із нами на зв'язку. Ну і говорили ми про, власне, те, як збираються в уряді мотивувати чоловіків повертатися з кордону, їм пропонуватимуть роботу, бронювання, ну і таким чином стимулюватимуть нібито їхнє повернення. Опікуватиметься цим Міністерство національної єдності, але чи виявиться воно ефективним, ну, питання поки що відкрите, будемо спіл... слідкувати.